Бог посилає пророків, святих і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа для того, щоб ми не були в темряві, не були динозаврами чи медузами. Він показує, що ми рід Божий, ми створені за образом і подобою Божому. Вірте Біблії, не вірте брехунам. Останнє століття в науці з'явилося багато аферистів, які підробляють, спотворюють факти. Але якщо дивитися в історію, раніше вчені були віруючими, благословенням для світу, завдяки чому цивілізація могла розвиватися і досягти результатів. А сьогодні аферисти. Сьогодні люди вірять в ілюзію. Є істина, Слово Боже, а є ілюзія. Але ми, ми повинні зрозуміти, що першим ілюзіоністом був сам сатана, який почав поширювати ілюзії та брехню на небі в Царстві Божому. Він почав свою думку ставити вищу думки Божої. Він був гордий, а від гордості приходить безумство. Тому Бог каже, що горді люди не можуть потрапити в рай. Хто такий сатана? Це в перекладі противник Бога. Хто такий дьявол? Це наклепник. Хто такий лукавий? Це брехун. Тому той, хто поширює неправду, лукавить, обманює Бога, святих Божих, противиться Слову Божому, є сатанистом, дитиною дьявола. Підпишитесь в телеграм-канал Салтаненко Місія Слова Боже, щоб набути природи Бога і пізнати істину. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог.